Саш, я ось надумав свій Lanos продавати. Надо щось якусь машинку посвіжіше, щоб дівчата дивились.
Ну, ти замінити хочеш, так?
Ну да, щоб так, щоб дівчатам подобалось. Є щось таке?
А, така, така затія, да? Та ні, у нас таких машин немає. Добре, добре, шуткую. У нас є купа гарних автівок, на котрі можна поміняти твій Lanos.
Ну мені такі, щоб дівчатам подобалось.
О, тим більш, ми ж спеціалізуємо, е, спеціалізуємось саме на цьому.
Щось таке модне, є щось?
Модне, модне, дивись, E X п'ять. Підійде?
Ти- Ну це таке під'їхати, подрифтіти ще треба, да?
Да какой там подрифтить? Тут такая машина, ты подъехал, окошко даже открывать не надо, все, они уже запрыгнули.
А, оце так просто?
Так.
Та кажуть, що B M W ламаються, це правда?
Ой, да бывает такая фигня у этих, э, у тех, у кого руки из одного места выросли. А на самом деле, да, да, на самом деле це звичайна автівка, котру якщо обслуговувати правильно по регламенту, то вона буде і приносити тобі задоволення.
Ото в них і ламається, да? Їзди, їздити просто нормально треба, да?
Так, так.
Ну добре, добре.